На Харківщині ворог атакував неподалік Вовчанська. Наші захисники тримають позиції, ліквідовують техніку і особовий склад противника. Зокрема, прикордонники бригади «Гард» завдавали ударів FPV-дронами, знищили бліндажі, вогневі точки та систему зв'язку росіян. На Куп'янському відтинку ворог намагається просунутись до Петропавлівки та Лозової. Бійці 3-ї штурмової утилізують московитів, які маскуються в траві і траншеях. Пілоти БПЛА скидають смертельні гостинці кожному виявленому окупанту. На Лиманському напрямку понад 20 ворожих атак за добу, але наші оборонці не зрушили з місця. Підрозділ безпілотних систем 60-ї ОМБР ліквідував росіян. Вдалося підпалити центри управління ворожої піхоти.
Ані у вихідні, ані у свята окупанти не зменшують тиску на Луганщині. Зокрема, учора вони атакували в районах Греківки, Надії, Твердохлібового, Новоєгорівки та Макіївки, намагаючись вибити наших оборонців із позицій. Із артилерійських установок відкривали вогонь 12 разів. У бік укріплень українських військ спрямовано 126 безпілотників.
На Сіверському напрямку окупанти атакували поблизу Білогорівки та Виїмки. На Краматорському штурмові дії відбувались неподалік Часового Яру, Білої Гори та Ступочок. Холодноярівці відбили одну з найпотужніших за останній час атак в районі Кліщіївки. Ворог кинув на позиції сил оборони півтора десятка важкої техніки і близько 3 взводів штурмовиків. 4 години тривав бій. Знищено 6 танків і 6 БМП. Не припиняються атаки в Торецьку. На цих кадрах від першої особи під час зіткнення в багатоповерхівці закарбовано роботу бійців тактичної групи «Афіна», що входить до складу Міжнародного легіону ГУР. Тим часом оператори дронів 28-ї окремої механізованої вправно влітають пташками у будь-яку шпарину. Ось так вразили кілька позицій ворога, в одній з яких ховався кулеметник. За кілометр від лінії бойового зіткнення в районі Торецька на позиціях працює бригада «Хижак». Командир мінометного розрахунку до Великої війни був патрульним поліціянтом у Чернігові.
Нам потрібно більше ресурсів, і більше і людей, більше мін, і ми будемо більше працювати. То чим більше ми стріляємо, тим більше ворога ми знищуємо.
Пекельний темп тримає ворог на Покровському напрямку. Щодня понад півсотні штурмів. Сили нерівні, але окупанти дістають гідну відсіч від українських воїнів. Наприклад, на цьому відео розгром ворога від 5-ї штурмової. А дронарі полку сил спецоперацій масово атакували ворога із безпілотників і зуміли рознести будівлі, де той засів. Звідти вже ніхто не виходив. Б'ють рашистів і вояки роти ударних дронів «Шершні Довбуша» 68-ї окремої єгерської бригади.
Сили оборони продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку. У районах населених пунктів Петропавлівка, Українка, Курахове та Дачне окупанти 22 рази намагалися прорвати українські оборонні рубежі. Загарбники 15 разів атакували в районах населених пунктів Костянтинопільське, Велика Новосілка, Времівка та Янтарне на Времівському напрямку.
На Курахівському відтинку працюють ударники 214-го окремого спеціального батальйону.
А на цих кадрах енергійний дронобомбінг від десантників 79-ки. Більшість з персонажів відео загинула ще на підступах до наших позицій, так і не спробувавши бою. У Кураховому невеликими групами ворог просочується до міста і намагається закріпитися. Але вояки, зокрема й 46-ї бригади, б'ються за кожен будинок і за кожну вулицю. Правоохоронці продовжують евакуацію жителів Донеччини. Так із Мирнограда врятували родину з двома дітьми – 2 і 9 років. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Лиманський напрямок, позиція артилерії, один із сотень невеличких фронтових бліндажів, опалюється буржуйкою, а ще всередині смачно пахне свіжозвареним борщем. Цього ранку захисникам вдається поснідати перед бойовою роботою, але так, кажуть, буває нечасто.
Ми заступаємо на 4-5 днів, ти отак одягаєшся, тут ще трошки, коли нема роботи, можна трошки це, а коли так, ти постійно одягнутий, постійно взутий, тому що в любу секунду можна підірватися і, ну, бігти до гармати. Тут нема ні вихідних, ні сніданку, ні обіду.
Зайвий раз із укриття бійці намагаються не виходити, щоб не потрапити на очі російської повітряної розвідки чи ударних дронів. Але не всі чекають роботу в бліндажі. Кілька людей завжди спостерігають за небом. Чергові можуть за звуком визначити, який дрон наближається. Ідеальні умови для них – повна тиша.
Збиваємо дрони, збиваємо шахеди, тому подобне, і орлани, щоб не долетіло до техніки.
Там слух нормальний треба. Не те, що в 22-му, зараз 24-й вже рік. Коротше, їх набагато більше, набагато. Слухать, в першу чергу, слухать, слухать, слухать треба.
Здебільшого основною ціллю для арти є ворожа піхота, але бувають і інші ураження. Так, кілька днів тому цей розрахунок прямим влучанням снаряда знищив російську бойову машину, яка йшла в штурмовій колоні і скорше везла десант.
Був штурм ворожий, поступила команда до бою. І так вийшло, що ми з другого снаряду як влучили у ворожу БМП. Було багато, там десь до десятка одиниць було техніки.
Дві колони йшли.
Так, дві колони було.
І попри досвід і знання ситуації, артилеристи розповідають, вгадати, коли з'явиться робота, неможливо, тому вони завжди на поготові. Невдовзі надходить команда – вогонь.
До бою! Постріл!
Після кожного пострілу бійці перезаряджають самохідну артилерійську установку, чекають на уточнення по координатах і завдають удар за ударом.
Відпрацювавши по цілях, артилеристи прямують в укриття, щоб не потрапити під вогонь у відповідь противника. А що це таке, цьому екіпажу добре знайомо, бо нещодавно їх у схожій ситуації атакував російський ланцет, але спершу маскують та захищають гармату антидроновими сітками. Захисники залишаються чекати нових наказів, а невдовзі надходить інформація за результатами стрільби.
Там була укрита піхота, досить в такій вузькій місцевості, поперек стрільби, досить така складна ціль. І задача була попасти безпосередньо в область до 10 метрів. Дуже важко підвести до самої цілі. Нам дуже важливо було попасти безпосередньо, можна сказати, в білки в око. Аж такої точності нам, на жаль, не вдалося добитися, але ціль була досить по краям близько обстріляна.
За словами військовослужбовців, російських обстрілів та штурмів на цьому напрямку в останні 3 місяці істотно побільшало. Колонам противника під час наступів не вдається прорвати нашу оборону. Ця ділянка фронту схожа на цвинтар розбитої російської техніки. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.